Трамп вирішив діяти самостійно, бо російський корабель, а точніше танкер, більше нікуди не йде. Американці таки провели операцію з захоплення тіньового танкера «Белла один». На момент шторму судно перебувало між Ісландією та Шотландією, прямувало в бік російського Мурманська. Факт операції підтвердило Європейське командування Збройних сил США. Двигун «Белла один» був затриманий за порушення санкцій США. Судно заарештували в Північній Атлантиці на підставі ордера, виданого федеральним судом США. Понад два тижні тому танкер залишив прибережні води Венесуели попри американську блокаду. Екіпаж відмовився від огляду і дорогою терміново перевзувся, змінив прапор на російський і назву на «Марінера». У Вашингтоні вважають судно частиною тіньового флоту, який перевозить підсанкційну нафту в обхід обмежень. Увесь цей час американські сили супроводжували корабель. Москва раніше без розголосу просила припинити переслідування, а The Wall Street Journal писали, що Росія навіть відправила в Атлантику підводний човен для супроводу танкера. Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник, доєднується до ефіру. Вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Тарасе, як ви для себе розтлумачили ці події, зокрема от епопею з танкером?
Ну, ми бачимо, що Сполучені Штати після, назвемо це так, успішної операції в Каракасі з захопленням Мадуро продовжує свою, так би мовити, таку діяльність активну. І це означає, що Сполучені Штати посилають сигнали Росії, що подальші кроки можуть тільки йти до певної такої ескалації, не військової, звісно, а саме торгово-економічної, тому що Сполучені Штати б'ють туди, де Росія, звідки Росія отримує прибутки. Тому я думаю, що це лише певні сигнали, перші сигнали, але вже навіть республіканці зазначають, що Трамп готовий підписати нові санкції, які би мали вплинути на економіку Путіна і на економіку Росії. Це є елементи тиску, інструменти тиску на Росію, оскільки, як зазначають самі республіканці, як зазначають самі американці, вони бачать можливість саме в такий спосіб переконати Путіна через тиск, адже Україна йде на поступки, Україна демонструє готовність до миру, а Путін такої готовності не показує.
Зараз подивимося всі разом на фотографію одну на екрані. Це відповідь Медведєва на пост Держдепа США з Трампом. Зараз ми побачимо чорно-біле фото, на якому йдеться таке: «Не грайте в ігри з Росією». Це відповідь на схожий пост Державного департаменту США. Там було написано, що президент Трамп – людина дії і не треба грати в ігри з президентом Трампом.
Е, Я чула в ефірі таку думку у нас на каналі, зокрема, про те, що є певна домовленість, яка була між Трампом і Путіним в Анкоріджі, і все, що ми зараз бачимо в плані протистояння, це все тільки ширма. А насправді є такий собі от пакт Трампа, Путіна, за яким зони впливу поділені, і те, що вони зараз там можуть собі обмінятися такими шпильками, то це все вже спрогнозовано і заздалегідь домовлено.